Я вас вітаю. З вами YouTube канал «Інноваційні обрії» і я, Тетяна Шарова, висвітлюю тему щодо формування проектної заявки. І сьогодні ми будемо говорити з вами про наступний пункт, який свідчить про візитну карточку проекту. Візитна картка проекту – це особисті ваші дані або як фізичної особи, або як юридичної особи. У випадку, коли ви оформлюєте візитну картку, ви дотримуєтесь чітких меж того, що ви повинні робити. Як зробити, щоб ваша проектна заявка була підтримана? Як зробити так, щоб всі поля були достовірними і вчасно заповнені? Тож, будь ласка, слухаємо і орієнтуємось в тому, що ми маємо. Проектна заявка оформлюється поступово. І надання чітких даних для проєкту під час візитної карточки є головним пріоритетом. По-перше, заздалегідь треба підготувати не тільки назву проєкту українською мовою, а ще й англійською мовою. Досить часто грантодавці просять продублювати англійською мовою не тільки назву вашого проєкту, а ще й назву вашої організації, будь то благодійний фонд, підприємство, громадська організація і так далі. Далі вам треба обов'язково вказати тип проєкту: індивідуальна розробка, колективна праця. Ви повинні чітко розуміти, якщо ви самостійно працюєте як фізична особа, то це індивідуальна ваша робота. Але на сьогодні є безліч проєктних заявок, які дозволяють вам в індивідуальному проєкті долучати групу людей. Але це трошки про інше. Обов'язково ви вказуєте в візитній карточці географію проєкту. Географія проєкту – це тоді, коли ви долучаєте до свого проєкту суто певний регіон або країну, або конкретне місто, або декілька міст з урахуванням, що про вас почують, про реалізацію вашого проєкту будуть знати. І чіткі терміни проєкту. Ви можете вказати просто, наприклад, якщо проєкт розрахований на 2 роки, то це 2024-2025 роки, або ви чітко вказуєте відповідно від того, що здійснюється як запит від донорів, наприклад, від 01 січня 2023 року до 31 грудня 2024 року. Отакі основні дані вам дозволять сформувати свою візитну карточку і крокувати далі. Але ви чітко знаєте, що головним аспектом під час вашої візитної картки є пріоритетність. Пріоритетність тим напрямкам, які ставить перед собою грантодавець. Якщо ви бачите, що грантодавець працює виключно в сфері освіти, надаючи таким чином підтримку освітянам, то ви не повинні оформлювати заявку з приводу будівництва якогось там жилого комплексу. То така заявка не буде підтримана, навіть якщо гарно оформлена візитна картка. Пріоритетність. Формат. Обов'язково ви вказуєте, в якому форматі буде здійснюватись проєкт, чи то в очному режимі, чи то в онлайн форматі. Якщо це будуть безпосередньо навчання, до яких будуть долучатися люди з тимчасово окупованих територій, то безпосередньо це може бути онлайн. Якщо ви чітко знаєте, що ви можете зробити змішане навчання, якщо це освітній напрям, то ви можете вказати змішану форму. Але в будь-якому випадку результатом цієї роботи будуть чіткі індикатори, які вимірювані, які можете ви представити в кількісних показниках. До прикладу, навчили то стільки-то людей, там, сформували такі-то компетентності, які дозволять там розширити те-то, те-то. Тобто чіткий результат, який в візитній карті обов'язково є головним критерієм розуміння того, що ми здійснюємо під час проєкту. Партнерство. Іноді в заявках, тоді, коли ви оформлюєте візитну карточку, вас вимагається вказати одного або декілька партнерів, з якими ви співпрацюєте. Це може бути в двох випадках. Перше, аби пересвідчитись в тому, що вас знають, для цього достатньо договорів, які ви довантажуєте, але знову ж таки такі договори повинні бути вами вже підготовлені. Або для того, аби пересвідчити, що у вас є досвід співпраці і ви можете в партнерській діяльності зробити більший, кращий продукт, інноваційніший, і таким чином грантодавець від того буде в захваті. Партнерство іноді ще також вимагається для того, аби здійснити співфінансування. Наприклад, 90% фінансування передбачено донором, 10% надають партнери. Тобто вам треба вже на етапі формування проєктної заявки чітко знати, чи є у вас які партнери. Якщо немає таких партнерів, то безпосередньо тоді виконувати той проєкт і оформлювати ту проєктну заявку, де не передбачено партнерства і додаткових фінансових внесків. Візитна картка є кроком до успішного заповнення заявки при правильному виборі цільової аудиторії. Ви повинні вказувати, для кого безпосередньо створюється цей проєкт і хто буде до нього долучений. Це не тільки виконавці, це й та аудиторія, яка буде слухачами або учасниками вашого проєкту.
Візитна картка – це справді ваше обличчя як конкурсанта проєктної заявки, це ваша успішна історія, яку ви можете донести до тих, хто перевіряє заявки і вибирає собі представників громад або інституцій для того, аби далі надати фінансування за проєктною діяльністю. З вами був YouTube канал «Інноваційні обрії», і ми продовжуємо нашу серію проєктної заявки для того, аби допомогти вам краще опанувати цими знаннями і реалізувати свої амбітні плани. На все добре. Ми не прощаємось, а кажемо до нових зустрічей.